Вітаємо всіх наших читачів, глядачів. Сьогодні з нагоди сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Євгена Плужника розпочинається тиждень поетичних читань. Запрошуємо всіх поринути у творчість відомого українського письменника, драматурга та поета, а саме прослухати його поетичний доробок у виконанні гостей та працівників бібліотеки. З вівторка до п'ятниці на інформаційних сторінках бібліотеки Плужника буде лунати поезія Плужника. Гарного всім перегляду!
Ніч, а човен, як срібний птах, що слова, коли серце повне? Не спіши, не лети по сяйних світах, мій малий ненадійний човне. А над нами й під нами горять світи, і внизу, і вгорі глибини. О, який же прекрасний ти, світе єдиний!
Коли надходить вересень золотавий, повільною ходою і йдучи, шовкові пестить вруна і отави, і журавлі гуртуються в ключі. Вночі люблю дивитися, як креслять за синний осінній небосхил падучі зорі, наче сіє тесля сріблясту тирсу з-під огнистих пил. Огню такого стомлена природа опочиває у красі такій. І, мабуть, справді, вища нагорода за пристрасть літа тихий супокій.